Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду закривати компот напій на зиму з чорнобривцями. А так, нестандартний такий напій, але хто зі мною давно, той знає, що я полюбляю такі заготовки. Закривали ми разом з вами напій з липи, з бузини, з акації на зиму. Всі ці рецепти є на каналі, я залишу під відео. Ну, це вже на наступний рік буде, але з чорнобривцями можна закрити. Чорноб... З чорнобривців я робила квас, дуже смачний виходить. Ще я закриваю помідори, огірки, роблю суху аджику з ними. Коротше, ця квіточка дуже часто використовується в кулінарії. Хочу сказати, що цей рецепт, це ви мені написали в коментарях. Я робила ось на днях пробний такий варіант під капронову кришку. І мені сподобалося, і я буду закривати на зиму. Сьогодні ось два бутильки, і туди далі ще. Взяла ближче, щоб було вам видно. Ось такі квіточки чорнобривців. Я помила їх гарненько. Коли я робила квас, їх мити не треба, щоб дріжджі не змивалися. Але бачите, отак з цією зеленою штучкою і залишаємо. Все сюди йде. Отак. Ну, приблизно десь штучок п'ятнадцять. Я рахувати не буду, я так, на око, жменька. Ось так, небагато, щоб не дуже був такий насичений колір, як чайові. Але хочу сказати, що можна навіть засушити і будемо пити чай взимку. Але все одно, так як ви мені писали в коментарях, що, що ви закриваєте, то липу можна засушити, воно не то. Отак зовсім інший смак виходить. Так, квіточок ось так я насипала, щоб не дуже був насичений колір. Додаю сюди по лимончику, по апельсинчику. Ви мені давали рецепт без цього, але мені <laughs> не вистачає, щоб воно трошки було, було таке кисленьке. Хоч там є й лимон, але додаємо лимонну кислоту, ну, не повну десь чайну ложку. Ось так. Далі по склянці цукру. Ну, це вже ви як полюбляєте. Можна і не повну склянку, тут двісті грам. Сюди ж додаємо отак гілочку м'яти. І все, зараз буду заливати окропом. Залью зараз, закриємо кришкою і все.
Ну, а так виглядає компот напій з чорнобривців на наступний день. Чорнобривці віддали свій колір. Компотик такий рожевий став, гарненький на колір, ну і смачний. Хто полюбляє такі нестандартні напої, то йому сподобається. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі. До побачення!